На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
У червні в Литві відбулися одразу дві непересічні події, значення яких складно переоцінити під час глобальної війни, що триває в Україні. Це 11-й форум вільних постросійських держав у Вільнюсі та перший з'їзд антиімперського блоку народів, що відбувся в Каунасі. Сьогодні ми проаналізуємо ці заходи, їхню роль і завдання та почуємо безпосередньо організаторів і учасників подій.
Зокрема, форум вільних постросійських держав є найбільшою суспільно-політичною платформою, яка аналізує питання деколонізації Росії Московії. Він об'єднує представників визвольних рухів майже з усієї Росії, а їхньою головною метою є автономія або незалежність своїх регіонів. Форуми вільних постросійських держав вже відбулися в Європарламенті, Японії, США, Великобританії та Франції, Італії та Німеччині, Швеції, Чехії та Польщі. Метою зібрання у Вільнюсі стало обговорення оптимальних стратегій і конкретних планів дій для прискорення повної деколонізації Росії Московії.
Російський, а точніше московський імперіалізм не закінчиться сам по собі. Якщо Кремлю вдасться перемогти Україну, російські збройні сили, як це вже не раз бувало, спробують піти далі – окупувати якомога більше незалежних держав – Фінляндію, Естонію, Литву, Латвію, Польщу тощо. Тому російсько-московський імперський колоніалізм має бути зупинений нами і зараз, стверджують учасники заходу.
Під час форуму відбулися три презентаційні сесії, де розглядалися питання тривалого миру і нова архітектура безпеки в Європі. Як досвід Литви та інших країн, зокрема Фінляндії, Польщі, України, Литви, Сакартвело, Естонії, Вірменії, Казахстану, Азербайджану, які вже здобули незалежність від імперії Росії СРСР, може сприяти звільненню досі окупованих поневолених народів і регіонів від колоніального панування Москви, а також можливість появи нових незалежних держав на пострадянському просторі, в тому числі в Балтійсько-скандинавському макрорегіоні, як то Балтійська Республіка Кьонігсберг, Інгрія, Смоландія, Псковська Республіка, Новгородська Республіка, Республіка Карелія. Упродовж форумного дня у Вільнюсі відбулися також експертні дискусії, де в тому числі йшлося про історії успіху Литви, Латвії, Естонії, членів НАТО та ЄС як орієнтир для нових незалежних держав на пострадянському просторі.
У форумі взяли участь народний депутат України, голова української делегації в Парламентській асамблеї Ради Європи Марія Мезенцева, народні депутати України, депутати Європейського парламенту, декан юридичного факультету університету Вітаутаса Магнуса, колишній голова Конституційного суду Литви Дайнюс Жалімас, експерт з питань оборони та безпеки Аурімас Навіс, аналітик, колишній помічник держсекретаря США у справах СРСР і Балтії Пол Гобл, Підписант акту про відновлення незалежності Литви Арунас Дегутіс, прем'єр-міністр Чеченської республіки Ічкерія Ахмед Закаєв, один із лідерів башкірського національного руху Руслан Габасов, представники рухів поневолених народів Татарстану, Сибіру тощо.
Як зазначив учасник заходу, керівник напрямку «Постросія» Українського аналітичного центру при Києво-Могилянській академії «Українська стратегічна ініціатива» Станіслав Федорчук, Вільнюський форум показав, що у ідеї стратегічної поразки Росії набагато більше друзів та союзників. Депутат Російської Госдуми імперець Андрій Луговой, який запропонував ударити по Вільнюсу ракетою Судоплатова за проведення форуму, це справжня реакція непідробна. Вони воліють знищити всіх, хто виступає за свободу від імперії, але всі імперії падуть. Час російської давно вичерпався. Українська редакція ЛРТ запросила Станіслава Федорчука до розмови.
Для нас це довгоочікуваний насправді захід, бо він мав відбутися раніше і переносився з різних причин, тому що, на нашу думку, якщо ми не залучаємо до обговорення сценаріїв майбутнього пост-Росії парламентських представників країн-партнерів, то тоді питання, чим ми насправді займаємось. Тому що дискусія про майбутнє, вона завжди показує ті критичні моменти, які направду є. Тому що сам по собі образ так званої Росії, він суттєво заважає нам в плануванні реалістичної перемоги, сталого миру і, зрештою, безпеки для всього європейського континенту. І, власне, тема цього форуму – це тема того, в який спосіб має утворитися коаліція щодо спільного бачення майбутнього. Не тільки в вигляді дискусії про те, скільки допомоги має отримати Україна, а насправді, яку допомогу мають отримати поневолені Росією регіони, колонізовані народи, колонізовані, власне, регіони для того, щоб звільнитися від диктату Москви. Адже всім нам необхідно не просто відбитися від російської агресії, чергової російської агресії, однак побудувати відносини між всіма тими, хто усвідомлює рівень цієї загрози і розуміє, що нам необхідно мати впевненість в майбутньому, побудованому на безпеці всіх тих народів, які протягом тривалого часу були об'єктом колоніальної політики, не мали можливості реалізувати своє право на культурне самовизначення, своє право на незалежність, своє право на самостійне буття.
Ця війна насправді є світоглядною. Власне, її прелюдією був такий лонгрід цього верховного людожера кремлівського на 70 тисяч знаків про те, що він теж русський, а вас не повинно існувати. Тобто це комплекс такий, що пригнічення імперії оцього етнічного начала марянців, ерзянців та інших, яким навісили ярлик питомо русських, і вони зараз в такому анабіозі національному перебувають, вважають, що вони русські. Вам не здається, що цей дискурс, він є базовим взагалі в цій війні? І він мав відбутися одразу після 24 лютого 2022 року.
На жаль, ми є свідками того, як повільно змінюється інерційне мислення політичних еліт. Справа не тільки в коротких політичних циклах європейської влади, яка залежить від своїх суспільств, яка демократичним чином обирається, але певною мірою і в ще більшій консервативності дипломатичних кіл зовнішньої політики, які намагаються працювати весь час з статусом кво. Однак ніхто не помітив, що з часів Мюнхенської конференції і промови, власне, Путіна цей статус-кво був порушений. І цього статусу-кво щодо Росії більше не існує, навіть з точки зору міжнародного права. Тому попереду в нас чимало роботи з того, щоб як мінімум спробувати вийти за межі виключно антиколоніального дискурсу з центром в Києві. Я дуже сподіваюся, що вся ця робота в європейських парламентах, в світових парламентах, в Європарламенті, вона дасть свої наслідки, і всі ці поневолені Росією народи і колонізовані регіони нарешті отримають хоча би право говорити про себе в повен зріст, не чекаючи, поки українські партнери або європейські партнери дадуть їм просто право голосу, тому що центральне правило колоніалізму – це коли поневолений не має права говорити. І я би дуже хотів, щоб крім таких великих форумів на рівні парламентів, на рівні політичних представництв, були, поза сумнівами, і точкові заходи в кожній країні Європейського Союзу для того, щоб вони могли сформулювати, а які насправді проблеми колоніалізму вони зазнали, який геноцид вони зазнали. Бо більшість тих народів, які хочуть визволення, вони хочуть визволення не тільки тому, що почалася чергова агресія Росії проти України, а насамперед тому, що про їхні геноциди не розказано, про їхні геноциди не помічено урядами багатьох країн. І сьогодні, слава Богу, така нагода нарешті з'явилася. Через, звичайно, трагічні події, завдяки тому, що українці чинять опір, і завдяки тому, що ми помалу розуміємо, що без визволення всіх цих поневолених народів, без зруйнування тюрми народів у вигляді так званої Російської Федерації, ніякого сталого миру ні для Північної Євразії, ні для європейського континенту, ні для Європейського Союзу не буде.
Я вчора дивився перед цим заходом статистику, там цікава табличка за 1925 рік і цікаві цифри. До речі, там в цій табличці зазначена графа «Великорос» і українці. Тобто на території РСФСР там зазначено близько 8 мільйонів українців. І от спостерігаючи ту політику етноциду, як ви сказали, замовчування, де на території Росії, в кращому випадку факультативно викладаються національні мови, ми зараз бачимо, що кількість тих українців, які можуть подавати свій голос, близька до нуля. І от ми бачили ту цифру 25 рік, майже 8 мільйонів, і зараз ми бачимо реальну картину. У нас був указ про етнічні території українські на території Російської Федерації. Якимось чином цей документ зараз впливає і які ви бачите зрушення от після сьогоднішнього форуму мають настати?
Ну, насправді ми чекаємо, що на цьому форумі буде більш чітко висловлена позиція литовських парламентарів.
Ми сподіваємося, що вона буде максимально чіткою і нарешті буде сказано вголос про те, що жертвою імперської політики є не тільки українці, є не тільки колишні постсовєтські республіки, але й жертвами є безліч народів і автономних країв, які перебувають в пригнобленому стані вже останні 300 років, а деякі й 400. І робити далі вигляд, що, мовляв, цей стан є прийнятним, цей стан відповідає правам людини, відповідає правам нації на самовизначення, більше немає підстав. Тому що найбільше, що дала нам це масштабне протистояння, це розуміння того, що ми не маємо права більше робити вигляд, що ми можемо повернутися в минуле, що ми можемо забути про ці кривди. І головне запитання, чи маємо ми підважувати навіть власну історію? Адже зрозуміло, що без тої коаліції національно-демократичних рухів, які були між Саюдісом, Народним рухом України і всіма іншими рухами за незалежність пострадянських республік, чи сталася би незалежність багатьох цих держав? Це велике питання. І, направду, ми маємо перевірити свої годинники і сказати, що зараз загроза є незалежності всіх тих народів, які знайшли в собі сили піти від Росії в 91-му році. І якщо ми визнаємо цей факт, то тоді ми маємо мати мужність сказати, що це право є і у всіх інших поневолених народів і регіонів. І без нової коаліції, без їхньої підтримки навряд чи можна пришвидшити це майбутнє так скоро, як це необхідно всім нам, як це необхідно всім цим народам. Тому що об'єктивно їхні еліти знищені, їхні еліти перебувають в пригнобленому стані, в залежному, і ми маємо докласти зусиль, щоб вони відчули свою суб'єктність.
Сказав в інтерв'ю українській редакції ЛРТ учасник 11-го форуму вільних постросійських держав у Вільнюсі, керівник напрямку «Постросія» Українського аналітичного центру при Києво-Могилянській академії «Українська стратегічна ініціатива» Станіслав Федорчук.
Українська хвиля на ЛРТ Класика.
Продовжуємо передачу і тепер перемістимося до Каунаса, де наприкінці червня відбувся перший з'їзд антиімперського блоку народів.
Того відновленого антикомуністичного блоку народів, який покликаний пробудити усі поневолені Російською імперією етноси, закликати їх до свободи, до визволення, до спільної боротьби пліч-опліч з народом України, який веде зараз світоглядну війну. 2024 рік став роком відновлення діяльності антиімперського блоку народів на міжнародній арені, підкреслює його виконавчий директор, кандидат історичних наук Олег Вітвіцький.
Ми ставили собі завдання запросити максимальну кількість лідерів національно-визвольних рухів поневолених народів. Нам це вдалося. Ми ставили собі за завдання запросити представників світового українства, зокрема Світового конгресу українців, для того, щоб налагодити співпрацю між українською діаспорою і діаспорами поневолених народів. І ми вже домовилися, як це робити. І також Формат України як Рамштайну для поневолених народів. І цю ідею ми будемо продовжувати реалізовувати найближчих кілька років, а то й десятиліть, аж до повного розвалу Московської імперії.
Олеже, може, кілька слів, що найцікавіше було, найнесподіваніше, які пропозиції, можливо, вас вразили і які лягли, може, в основу документу цього, який підписаний?
Хочу сказати, що резолюція наша справді має такий більш універсальний зміст, але більшість із тих пропозицій, які сьогодні прозвучали, вони були передбачені вже в тій резолюції, і тим не менше є добрі пропозиції від нашого комітету Балтійського стосовно формування, власне, своєрідних олімпійських національних комітетів поневолених народів. Я думаю, що це напередодні Олімпіади, яка буде відбуватися у Франції, це є доволі актуально і свіжа така ідея, свіжа думка. Також дуже важливо виокремити справу створення національних підрозділів поневолених народів в складі Збройних сил України. Ми знаємо, що над тим українські військові працюють, але думаємо, що цей процес потрібно розширювати, масштабувати. Він складний, не все так просто, але ми маємо в лавах Збройних сил України формувати, власне, прообраз майбутніх визвольних армій цих поневолених народів.
Сказав в інтерв'ю «Українській хвилі» виконавчий директор Антиімперського блоку народів, кандидат історичних наук Олег Вітвіцький. І ось як коментує перший з'їзд Антиімперського блоку народів народний депутат України двох скликань, голова Організації українських націоналістів Олег Медуниця.
Ми сьогодні фактично створили світову структуру, яка буде об'єднувати людей, небайдужих до цієї війни, яку розв'язала Росія, і з візією, як цю війну закінчити, чим ця війна має бути закінчена. На нашу думку, на думку нашої організації, ця війна має бути закінчена повною дезінтеграцією Російської Федерації, і поневолені Російської Федерації народи мають здобути незалежність. От саме з цим ідеологічним посилом ми будемо йти в світові уряди, ми будемо йти до інших неурядових громадських структур, фактично до всього світу. Плюс ми зробили певну візію, що саме ми будемо робити, як ми будемо взаємодіяти в інформаційній сфері, в військовій навіть, якщо хочете, як ми можемо достукатися до представників поневолених Росією націй туди за поребрик в Росію, з якими посилами, з якими сенсами ми туди прийдемо, щоб людей вирвати з цієї пропагандивної ями, куди їх закрила чи посунула Російська Федерація. Тобто я би сказав, що це головні результати нашого сьогоднішнього конгресу.
Підсумував народний депутат України двох скликань, голова Організації українських націоналістів Олег Медуниця. Серед учасників першого конгресу антиімперського блоку народів у Каунасі був старійшина інязор ерзянського народу, український та ерзянський громадський діяч, поет і перекладач, голова товариства «Ерзя» в Україні, співзасновник громадського руху «Вільний Ідель Урал», боєць Збройних сил України Сиресь Боляєнь.
Символічно, що вперше наша зустріч і знайомство відбулися в Чернігівській області за тиждень до широкої війни на заходах, присвячених 125-річчю смерті українського письменника і фольклориста Пантелеймона Куліша. Пане Сиресь, нинішня російсько-українська війна – це не просто світоглядна війна, це війна з конкретною ідеологією. І це ідеологія імперства, яка в першу чергу придушує етнічні національні начала тих народів, які і складають імперію. І серед цих народів є ерзянці, є мокша, і от дійшло до бурятів, які, як казали, складали значну кількість, і насправді їх дуже було багато, коли почалася широка війна. То чи є в цій війні усвідомлення Україною і тими народами, які є поневоленими, оцього свого статусу?
Дуже дякую, дуже хороше питання, але я думаю, що на це питання треба відповідати годинами. Я спробую відповісти коротко. По-перше, те, що бурятів було багато, це такий штамп, який підхопили і наші журналісти українські, і так само російські. Ну, наші українські, можливо, тому що не зовсім розуміли, що коїться, а російські свідомо, щоб знов звалити відповідальність з русських на бурятів або там на інших якихось людей. Насправді, відсотково кількість бурятів і інших народів була менша, ніж, безумовно, русських, самих русських, і, пробачте, українців теж, бо дуже багато воювало і воює українців теж. Щодо сьогоднішньої зустрічі, то це закономірно, бо це йде той самий процес про те, що імперія до того, як розвалиться, буде намагатися вижити, а виживає вона виключно через агресію. І от ці націоналісти-державники в 43-му році заснували антибільшовицький блок народів. І не випадково сьогодні ті самі націоналісти проводять перший світовий конгрес антиімперського блоку народів. Чому таке об'єднання? Воно логічно, тому що йде це питання виживання наших народів і українського теж. І якщо говорити про те, чому нема розуміння у багатьох щодо того, хто воює проти України. Ну, колись, пам'ятаєте, була війна Радянського Союзу проти Фінляндії. І там було багато українців в війську, в червоноармійцях, і було багато інших народів. Фіни сьогодні не говорять, що про них напали українці чи там буряти. Так само тут є війна імперії, і вона має відповідальність. Но в той же час ця імперія занепадає, і по факту це вже не ми боремося вже не імперією, не з країною, не з територією. Ми боремося з ідеологією. З ідеологія ненавидить людину, тобто там немає людяності ніякої. Вона хоче вижити, і йде боротьба не на життя, а на смерть. Не буде двох вигравших, не буде ніякого посередині миру, має залишитись тільки одна сторона. Якщо без патетики, але кажу, йде війна світлого проти темного, дня проти ночі, добра проти зла. І ми маємо об'єднуватись, бо на сьогодні перемога наша може бути тільки спільною.
Дуже великі ресурси Московії, перемогти її силовим шляхом неможливо. Ми маємо підключати ідеологічну складову, що саме ми сьогодні робимо, і звертатися до тих, хто може нас підтримати, шукати потенційних союзників. Ахілесовою п'ятою Російської Федерації є поневолені народи Національної республіки, так само, як Ахілесовою п'ятою Радянського Союзу були союзні республіки. І ми маємо це використовувати, і тільки в такому випадку ми можемо перемогти.
Що, на вашу думку, має зробити Україна для того, щоб вести напряму діалог, знову ж таки, з народом Ерзя, Мокша, з бурятами? Бо зараз діалог ведеться більше з російською позицією.
Я скажу так, що йдеться не тільки про Україну, йдеться і про Литву, і про Латвію, і про Естонію, йдеться про цивілізований світ, бо він заражений москоцентризмом. Для багатьох на умовному Заході є Росія, є Москва, як щось таке одномірне, монолітне. Насправді це за Конституцією Російської Федерації, це є федерація, так формально, але, на жаль, багато в світі не знають про те, що складається з багатьох народів. Що нам треба? Ну, ми не можемо просити ні про що. Я скажу про те, що треба цивілізованому світу. Не може бути війна без кінця, а вона може статися світовою війною. Для того, щоб того не сталося, треба допомагати народам нашим ідеологічно. Ми думаємо, що маємо допомогти народам знайти самих себе. Бо коли з усіх сторон люди оточені цією московською пропагандою, вони навіть правди не можуть навіть відрізняти, навіть вибирати нема з чого. Ми маємо надати їм інформацію, альтернативну інформацію. Ми маємо створити медійні проєкти мовами тих народів, і вони можуть бути з України, для українців, які мешкають в Росії, з Естонії, з Фінляндії, для фіно-угрів Російської Федерації, з Литви, з Латвії, навіть хай буде для русських. Неважливо для кого, але має бути інформація. На сьогодні таких дій немає практично з жодної сторони. Нема таких проєктів, як, згадайте, «Голос Америки», Радіо Свобода. Це треба відновити, бо народи поневолені – це жертви, і вони мають право на допомогу зі сторони цивілізованого демократичного світу.
До речі, повертаючись до першого питання, ви сказали, що вислів «бойові буряти», ну це певний такий фейк, який транслювали медіа. Але давайте погодимося з тим, що Росія залучає спочатку бідні регіони, куди входять національні околиці цієї імперії. Це не тільки буряти, це і інші народності, башкіри, їх дуже багато. І фактично таким чином відбувається етноцид. Є слово таке етноцид імперії стосовно корінних народів. Фактично це і є один з етапів розростання цієї імперської пухлини. То питання в чому? Які механізми зараз опору у цих народів є, залишилися, як можна їм допомогти, тому що тільки якісь активісти в Росії, неважливо, там Бурятія, чи це Башкірія, чи це інші регіони, починають опиратися, їх одразу репресують, дають великі терміни, люди потрапляють в колонію. Як тут бути?
На сьогодні є можливості технічні донести свої голоси до російських, неруських народів теж. Але з іншої сторони, є ж представники народів, ці народи за межами Російської Федерації. Подивіться, в 22-му році ерзяни проводять свій ерзянський з'їзд в Естонії. Ліга вільних націй 4 квітня цього року проводить свій конгрес знов в Естонії. То ми тут зібралися, є представники і башкортів, і бурятів, і ойратів, і ерзян. Ми тут є, ми є. Працюйте з нами, допоможіть нам. Те, про що я говорю, про роботу, про медійні проекти, ми це робимо, ми можемо це показати, ми бачимо, що це працює, ми відслідковуємо настрої, як міняються в залежності від інтенсивності нашої роботи. Але це все силами волонтерськими. У нас немає, у нас зараз багато людей пішло на фронт, хтось має виживати, хтось поїхав за кордон. І якщо раніше, от з початком повномасштабного вторгнення, ми робили майже кожен тиждень новини ерзянською, татарською, російською, зараз у нас вже нема сил, нам потрібна підтримка. Ми не просимо грошей, це ми розуміємо, ми не просимо грошей в Україні, це взагалі некоректно і аморально. Ми просимо підтримки навіть технічної. Допоможіть нам створити технічні центри, допоможіть створити студії. Ми будемо працювати самі, але на сьогодні наші можливості обмежені, і ми не можна протиставити системній роботі московської пропаганди окремі випадки волонтерських якихось дій. Потрібна комплексна і системна робота. І ми маємо це зробити, бо буде пізно, бо світова війна, якою там хтось лякає, вона вже почалась по факту, вона вже йде. Просто багато людей не хочуть того бачити, бо так спокійніше жити. Але це вже було в історії, згадайте, і перед Першою світовою, і перед Другою світовою таки було багато людей, які надіялися, що та якось мине, якось розсосеться. Не мине і не розсосеться. Світ підійшов до порогу, коли треба з'ясувати, вирішити, на якій ти стороні, бо все одно це прийдеться робити, і чим пізніше ми це зробимо, тим менше шансів у нас буде вижити.
Імперські наративи Росії як імперії – це такі собі покручі, покручі смислів. Ну і ви сьогодні так гарно сказали, що націоналіст від нациста відрізняється як стілець від електричного стільця. І от ми чуємо різні визначення російські націоналісти. Ну, дивно трошки, тому що націоналіст, коли говориш про імперський конструкт, то тут виходить певна невідповідність. І, скажімо так, українці теж знаходяться в полоні цих визначень, наративів, і, відповідно, поневолені народи так само. Вони дуже, є українське слово, забамбулені цією російською імперською пропагандою. То як нам зараз дізнаватися одне про одного? Я знаю, ви не тільки воїн Збройних сил України, ви ведете дуже гарний YouTube-канал, до речі, ерзянською мовою, і там не тільки культура представлена ерзянського народу, там також ви висвітлюєте події, в тому числі, які відбуваються на території України, на території освітніх закладів.
То розкажіть про інструменти, способи, як перемагати оцю, ну, раніше казали під час холодної війни залізну завісу, а тут така от інформаційна завіса, інформаційна глуха стіна між імперією і вільним світом.
Дійсно, ми проводимо стрими. Як ми це розповсюджуємо, я б не став говорити, хоча б тому, що, може, нас слухає хтось <laughs> ще з Москви, але людина розумна здогадається, якщо я скажу, що є дуже багато різних соціальних мереж, і жодне ФСБ не в стані позакривати їх всіх. Тобто завжди є можливість донести зараз думку свою. І на сьогодні є і попит на таку інформацію, ми це бачимо. Ми бачимо, як міняється відношення людей, ми бачимо, як люди, які, скажімо так, називали мене бандерівцем, фашистом, там так відносилися, вони починають розмовляти, спілкуватися там яким чином. Що стосується націоналізму руського, то його не може бути апріорі. Щодо стільця і електричного стула, це сказав не я, це я почув від Юрка Михальчишина, але дуже вдало сказано. Націоналізм – це любов до свого народу. Коли він, умовно, радикалізується. Націоналізм виникає, коли твому народу погано, коли йому щось загрожує, коли загроза. Що загрожує сьогодні руському народу? Скажіть мені. Нічого не загрожує. Там не може бути націоналізму апріорі, хоча б тому, що, починаючи з того, що русський – це не етнічна національність, це просто почуття належності до чогось там придуманого великого світу. І, до речі, якщо обвалиться, він підтримується сила, якщо ця сила обвалиться, половина русських знайде своїх коріння, хто татарське, хто башкорське, хто ерзянське коріння. У них може бути такий нацизм, і ми бачимо це по поведінці цих колон. Якщо ми бачимо колону націоналістів, ти бачиш обличчя шляхетні, які посмішка є, то ми бачимо на московських тих ходах чи в Башкортостані русські нацисти. Це злоба, це грубість, це, пробачте, тупість, неосвіченість. Націоналізм – це красиво, нацизм – це зло.
Сергій, що б ви хотіли сказати українцям, які перебувають у Литві? Ну і, може, крім того, що ви хотіли сказати, можливо, кілька слів ерзянською.
Для нас, українці, це зразок, показник того, як треба боротися за свою незалежність, як треба відстоювати свою шляхетність національну, як треба захищати свою мову. Оце для нас, це приклад того, як треба боротися. І саме тому Рада старійшин прийняла рішення не формувати окремого ерзянського підрозділу, щоб наші люди служили в звичайному українському підрозділі, щоб вони можливість просотатися, всотати українськість. Це того, чого ще не вистачає. І ви красивий народ. І, звичайно, є прояви всілякі, бо люди різні, але ми вас бачимо саме такими, і ми дуже хочемо, щоб ви такими і були.
Шумбрат уледе, ялгат, Украинань ломанть, конат эрить Литва масторсо. Мон Боляень Сыресь, минь течи ютавтынек тесэ пек вадря конгресс. Мон арсян, минь весе вейсэ изнясынек те рузонь империянть, минек ули седе тов вадря эрямонок, минь карматано эрямо теке лелят-ялакст, весе минек ули вадрясто. Я повторив те, що я говорив українською трошки, потім казав, що ми обов'язково переможемо завдяки тому, що ми разом і що нас чекає світле майбутнє, де ми будемо дійсно братськими народами, не в сенсі того, що ми там по крові брати, як московити говорять, а в тому сенсі, що ми будемо мати спільні цінності, спільні європейські інтереси, спільне бачення прав людини, ролі людини, ролі держави по відношенню до людини. Тобто ми будемо керуватися тими самими цінностями, якими зараз керуєтесь взагалі-то ви в Європі і в Литві.
Сказав у своєму інтерв'ю старійшина ерзянського народу, український та ерзянський громадський діяч, поет і перекладач, голова товариства «Ерзя в Україні», співзасновник громадського руху «Вільний Ідель Урал», боєць Збройних сил України Сиресь Боляєнь.
Завершується передача «Українська хвиля». Сьогодні в ній йшла мова про дві непересічні події, значення яких складно переоцінити під час глобальної війни, що триває в Україні. 11-й форум вільних постросійських держав у Вільнюсі та перший з'їзд антиімперського блоку народів, що відбувся в Каунасі.
До ефіру передачу підготували журналісти Олена і Олег Головатенки та звукорежисер Sonata Jadevičienė.